Про основні елементи вулиці та дороги. Отож бо, дорога складається у нас з таких частин. Проїзна частина, там, де в нас рухаються автомобілі, та тротуар, там, де рухаються пішоходи. Рухаючись тротуаром, пішоходи мають притримуватися правого боку. Проїзна частина дороги, по якій рухаються автомобілі, має посередині розділову смужку. Розділова смужка – це біла широка лінія, яка поділяє нашу дорогу на ліву сторону та праву сторону дороги. Невеличке доповнення. Якщо ви, переходячи проїзну частину дороги, не встигаєте перейти її повністю, а світлофор сигналізує нам червоним світлом, ми можемо зупинитися на білій розділовій смужці і зачекати на ній, доки знову світлофор не подасть зелений сигнал, який дозволяє рухатися пішоходу далі. Але пам'ятайте, чекаючи на білій розділовій смузі, коли ж можна буде піти, чекаючи зеленого світла світлофору, обов'язково дивіться наліво та направо, щоб переконатися, що машин того і іншого боку немає. Будьте уважні та обережні.